Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Дев'ята ранку, центр Кривого Рогу. Всеукраїнська хвилина мовчання. Обабіч дороги люди з плакатами, що закликають містян зупинитися і вшанувати пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Це військові захисники Маріуполя, члени громадської організації «Сталева гвардія», рідні військовополонених та зниклих безвісти. Костянтин Лазарюк, який півроку тому був звільнений з полону, розповідає, проходив реабілітацію на заході України, був вражений. О дев'ятій там все зупиняється. Люди, громадський транспорт та автомобілі. Таку традицію хоче започаткувати і у рідному Кривому Розі.
Там зупиняється все місто, де б люди не були, працювали, гуляли, їхали на машині. Всі цвинтарі зараз обвішані синьо-жовтими прапорами. Це важко, коли ем, гуляєш по місту і бачиш, що от навіть хвилину люди не можуть виділити для того, щоб вшанувати пам'ять героїв. Цивільні, діти, всі, хто загинули через цю війну.
Ольга, дружина військовослужбовця, який зараз у полоні, каже, за півтора року не було жодної інформації про її чоловіка.
Хлопці, які захищали Бахмут та боронили нашу країну, вони там, на жаль, хто потрапив до полон, хто безвісти зниклий. Є і загинувші наші хлопці. І сьогодні ми вирішили цією хвилиною мовчання нагадати нашому місту, що потрібно пам'ятати про наших захисників, потрібно не забувати їх і підтримувати. Ми б хотіли, щоб більше людей зупинилося, щоб більше людей зрозуміло, для чого це і чому.
Оксана Латанська, співорганізаторка та мати звільненого з полону Віталія Сенченка, каже, для проведення обрали місце із жвавим рухом, аби до акції долучились якнайбільше людей.
Дуже багато людей, які втратили, живуть у цьому суспільстві, і їх тригерить, коли їхній біль тільки їхній. Це ота єдина хвилина на добу, коли кожен може щось зробити для вшанування пам'яті тих, хто, на жаль, вже ніколи не пройде вулицями рідного міста, не обійме рідних людей.
Оксана Латанська додає, такі акції криворіжці незабаром побачать і в інших районах міста. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.